Святий апостол Левій Матвій. Колись він служив митарем і був збирачем податей для Риму. Але, почувши від Христа слова «Йди за мною», як розповідає сам апостол і євангеліст, він встав і пішов за ним. Раніше, засуджений власним народом як зрадник і слуга загарбників, апостол Матвій залишає своє колишнє звичне життя. Тепер він стає учнем Спасителя. Після Святої П'ятидесятниці апостол проповідує в Палестині і перед своїм відходом у далекі країни на прохання юдеїв, які залишилися в Єрусалимі, пише Євангеліє, яке в ряді книг Нового Завіту стоїть першим. Апостол проповідував у Сірії, Мідії, Персії та Парфії. Потім вирушив до Ефіопії, де жили племена канібалів. У місті Мермени апостол збудував церкву, звернув до віри ідолопоклонників і звів свого спутника Платона у сан єпископа. Коли апостол старанно благав Бога про навернення ефіопів, під час молитви з'явився йому сам Господь і, давши жезл, наказав поставити його біля дверей храму. Христос сказав, що з цього жезла виросте дерево і приноситиме плоди, а від кореня його витікатиме джерело води. Обмившись у воді і скуштувавши плодів, ефіопи змінять свій дикий характер. Коли апостол ніс жезл до храму, то зустрів на шляху дружину та сина правителя цієї країни, Фулвіана, одержимих нечистим духом. Святий апостол ім'ям Ісуса Христа зцілив їх, після чого багато язичників звернулися до Господа. Однак правитель не хотів, щоб його піддані стали християнами і перестали поклонятися язичницьким богам. Він звинуватив апостола у чаклунстві і звелів засипати його хмизом і підпалити. Але вогонь не завдав євангелістові жодної шкоди. Тоді було наказано додати хмизу і поставити навколо багаття 12 ідолів. Вогонь розтопив ідолів і обпалив Фулвіана. Але й тепер апостол був неушкоджений. Переляканий правитель просив апостола про пощаду, і по молитві святого полум'я згасло.
Апостол Матвій відійшов до Господа близько 60-го року. Правитель Фулвіан покаявся у скоєному, але сумніви не залишали його. Він наказав покласти тіло святого Матвія у залізну труну та кинути в море. При цьому Фулвіан сказав, що якщо Бог Матвіїв збереже тіло апостола у воді, як зберіг його у вогні, слід поклонятися йому, як єдиному істинному Богу. Тієї ж ночі до єпископа Платона в сонному видінні з'явився апостол Матвій і наказав йому йти з кліром на берег моря і знайти там його тіло. Прийшов на берег і Фулвіан зі свитою. Винесена хвилею труна була з честю перенесена до храму, побудованого апостолом. Пам'ять святого апостола та євангеліста Матвія Свята Церква звершує 13 липня та 29 листопада. Правитель Фулвіан попросив у апостола пробачення, після чого прийняв святе хрещення з ім'ям Матвій, яке дав йому за велінням Божим єпископ Платон. Через милість Господню, через деякий час Фулвіан Матвій прийняв єпископство і продовжив справу у проповіді у своєму народу. Колишній митар став апостолом Христовим, а колишній гонитель і язичник став єпископом і просвітителем своєї землі. Нехай молитвами святого славного і всіхвального апостола Євангеліста Матвія Господь допоможе нам не засуджувати наших ближніх, але, дивлячись на свої гріхи, приносити гідний плід покаяння.